Параграф сорок шість. Диктатура Гая Юлія Цезаря. Пункт перший. Що визначало суспільно-політичне життя Риму в вісімдесятих-шістдесятих роках першого століття до нашої ери? На початку першого століття до нашої ери оптимати об'єдналися навколо представника давнього аристократичного роду, полководця та обдарованого політика Луція Корнелія Сулли. У вісімдесят дев'ятому році до нашої ери його обрали командувачем армії для відсічі понтійському цареві Мітрідату шостому Євпатору. Після перемоги у війні з понтійським царем Сулла повернувся до Італії. Проти нього виступила наспіх зібрана армія популярів. першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери відбулася битва між двома римськими арміями. Сулла переміг і був проголошений диктатором без обмеження терміну. Майном знищених ворогів Сулла нагороджував своїх прихильників і солдатів, скасував закони, видані популярами, посилив роль сенату. Судові справи було передано сенатові, обмежено права народних трибунів. Але в сімдесят дев'ятому році до нашої ери Сулла склав із себе повноваження, а наступного року помер. Після диктатури Сулли ситуація в Римській державі загострилася. Точилася громадянська війна в Іспанії, Мітрідат знову напав на римські провінції. У сімдесят четвертому році до нашої ери спалахнуло повстання рабів, очолене рабом-гладіатором Спартаком. Виступ було придушено лише через кілька років зусиллями трьох римських армій. Сенат та виборні посадові особи не могли утримувати спокій у державі. У шістдесятому році до нашої ери троє видатних політиків Риму Гней Помпей, Марк Крас та Юлій Цезар утворили перший тріумвірат. Вони поділили між собою керівництво провінціями і домовилися підтримувати один одного. Союз тримався передусім на військовій славі учасників. Помпей та Крас відзначилися в боротьбі з Мітрідатом та Спартаком, а Цезар п'ятдесят восьмого — п'ятдесятих років до нашої ери завоював усю Галлію, сучасна Франція, і навіть переправився на Британські острови. Ці землі ввійшли до складу Римської держави як провінція Галлія.
Пункт другий. Як Юлій Цезар здобув владу в Римі. У п'ятдесят третьому році до нашої ери Марк Крас вирішив розпочати війну з могутньою парф'янською державою. Військо Краса було розбите, а сам він загинув у бою. У тріумвіраті лишилося двоє – Помпей та Цезар. Помпей, наляканий успіхами Цезаря в Галії, переконував Сенат відкликати Цезаря із завойованих ним земель. У сорок дев'ятому році до нашої ери Сенат ухвалив відповідний наказ. Народні трибуни Марк Антоній та Касій Лонгін наклали на це рішення вето й утекли до Цезаря. У розпорядженні Юлія Цезаря було лише два легіони, близько десяти тисяч воїнів. Він розумів, що, перетнувши річку Рубікон, розпочне нову війну, зваживши на всі за та проти, зі словами «Жереб кинуто», він переправився через річку. Ця подія дала життя крилатому вислову перейти Рубікон. Несподівано Помпей залишив Італію та переправився в Грецію. Шлях на Рим був відкритий. Цезар, вступивши в місто, нікого не переслідував. Завдяки цій політиці милосердя, як називав її сам Цезар, він швидко здобув багато нових прихильників. Пробувши в Римі декілька днів, Цезар почав переправляти в Грецію свою армію. Тут, поблизу міста Фарсал, у сорок восьмому році до нашої ери відбулася битва двох видатних римських полководців, яка закінчилася перемогою Цезаря. Пункт третій. Які заходи здійснив Юлій Цезар, ставши правителем Риму? Після поразки Помпей утік до Єгипту, де його вбили наближені царя Птоломея чотирнадцятого. За три дні до Олександрії прибув Цезар. Цезар переміг вояків Птолемея і посадив на єгипетський трон старшу сестру Птолемея Клеопатру. Через кілька місяців Цезар повів своє військо до Сирії проти понтійського царя, що загрожував римським провінціям в Азії. У серпні сорок сьомого року до нашої ери, після перемоги над ним, Цезар надіслав найкоротший в історії звіт до Риму. Прийшов, побачив, переміг. Диктатура Цезаря істотно відрізнялася від правління Сули. Хоча за блискучі перемоги його й було проголошено диктатором на десять років, він щороку обирався консулом і діяв через органи влади республіканського Риму.
Основною метою політики Цезаря було відновлення нормального життя держави. Він видав закони про устрій міст у провінціях, про безплатні роздачі хліба плебсу. Цезар намагався зменшити вплив сенату, налагодити роботу органів місцевого самоуправління, скоротити витрати, особливо розкіш та марнотратство заможних, дати захист малозабезпеченим прошаркам населення. Плебс – від плебеї – простолюд. Для проведення цих заходів Цезар створив особисте угрупування, до якого належали Марк Антоній, Емілій Лепід та інші, переважно військові командири. Проте, як і кожний політик, Цезар не уник прорахунків. Політика милосердя зумовила появу в Сенаті групи людей, які хотіли усунути Цезаря від влади. Саме ці сенатори поширювали чутки про прагнення Цезаря стати царем і перенести столицю з Рима до Олександрії. У березні сорок четвертого року до нашої ери під час засідання Сенату Цезаря підступно вбили. Головними учасниками змови були Марк Юній Брут і Касій Лонгін. За переказами, Цезар намагався чинити опір. Коли ніж для удару над ним заніс Брут, Цезар кинув фразу, що стала крилатою: «І ти, Брутте!» Загибель диктатора штовхнула державу в новий вир міжусобиць та війн.